Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми бачимо таку гарну карту. Наш енергетичний фон – це десятка кубків. До речі, це колода двостороннє таро. Ми бачимо ось світло і це тінь. Але в даному аспекті ми десятка носить такий, скажімо, позитивний посил. Чому? Тому що ми бачимо лотос, це певні такі духовні знання, гармонія і вибір душі, який сьогодні треба реалізувати. Ваша душа повинна відпочити сьогодні від всього того, що накопилося протягом тижня. Варто розслабитися, розслабитися, релаксувати, медитувати, провести час із своєю родиною, із своїми близькими, із тими, хто вас розуміє, хто вас підтримує. Це може бути час із друзями. І це бажано зробити о другій половині дня, тому що ми бачимо сутінки, і якраз це співпадає із безпосередньо із впливом місячного дня, тому що якраз такі енергії йдуть на другу половину дня, коли е, треба гармонізувати наші відносини із е, нашими рідними та нашими е, близькими. Тому важливо також сьогодні е, спостерігати за інсайтами, за откровеннями, за знаками, е, які йдуть е, і з неба, і посилаються вищими силами. Варто довіряти інтуїції, варто спостерігати за собою внутрішнім. Для бізнесу хороший день, для здоров'я хороший день, для стосунків прекрасний день. Зичу всім гарної неділі. Будьте собою, чуйте себе. Щастя, благословення та миру у сьогоднішньому дні.